Склалась така ситуація, це офіційні дані 2024 року, що весь Європейський Союз виробляв снарядів за рік стільки, скільки Росія за один місяць. Це просто я навожу такий приклад маленького потенціалу, щоб ми розуміли, що є багата, сита Європа, яка у валовому внутрішньому продукті десь в разів 7, 6-7 разів переважає Росію. Тобто війна – це в першу чергу війна економік, це війна грошей. Так от Європа в 6-7 разів багатша, ніж Росія. Але якщо взяти таку складову, як військо і виробництво військової техніки, то вона в рази слабша за Росію. Чого Європа боїться Росію, реально боїться Росію? Тому що вона зараз не спроможня чинити опір. І чому зараз для неї Україна – це спасіння? І це такий форпост, який, боронь Боже, якби впав, то російський чобіт пішов би по всій Європі. Європа посипалась, бо ніякої там безпеки колективної немає. Реальна армія боєздатна і доволі потужна – це член НАТО Сполучені Штати Америки. Як показав Дональд Трамп, вони далеко не собираються вступатися за Європу і вони скорочують свою допомогу європейцям. Так що така ситуація, чому Європу не запросили до цих переговорів, тому що не рахують її з військової точки зору повноцінним членом переговорного процесу. Я думаю, що в цьому плані Україна зараз в рази, одна Україна зараз в рази сильніша всієї об'єднаної Європи в військовому плані. Чому вони не від хорошого життя, вони так щедро нам допомагають, розумієте, грошима? Бо вони розуміють, впаде цей форпост, слідуючими будуть вони.